Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Петро Порошенко заявив про те, що президент Зеленський має звільняти командирів виключно за поданням головнокомандувача. Крім того, Порошенко ще й сказав, що виступає за те, аби Рада повернула гроші бригадам, і тільки вони вирішували про те, яку зброю їм закуповувати, тільки чому не зачепив тему роботи зі всім спорядженням. Та не тільки з роботою з Б П Л А були проблеми. Проблеми в Зе Ес У також виникли із РЕБ, а Порох раптово забув про це, та тільки відомо, що це його спеціальність, і так вийшло лише з його провини. Адже під час того, як він обіймав посаду президента, не виділяв достатньо коштів для розвитку роботи, проте як піаритись на армії, він одразу перший. Такі фактори роботи в армії почали розвивати тільки тоді, коли почалося вторгнення, а тепер йому муляє те розуміння, що винен в цьому він. Так Порошенко почав кричати, що вирішувати про звільнення командувачів може тільки Залужний. Проте по закону України передбачено те, що міністр оборони має право давати подання про звільнення, то тут проблем ніяких не має бути. А якщо президент не зможе звільнити військ командувачів, то вони побачать зелене світло і почнуть лізти на голову. Сивочолий не хоче розбиратися в цій темі, його навіть не цікавить те, що якщо діяти так, як він пропонує, то не тільки виникнуть проблеми із військовокомандувачем, а й корупція зростатиме, наче Порох бачить ситуацію, аби пропіаритись і пре до неї, а всі фактори, які негативно вплинуть на армію та країну, не розглядає. Ось тему корупції в армії зачепив нардеп Арахамія. Він недавно заявляв про те, що ми скоро стикнемося з шаленою корупцією і беззаконням в армії. І ми це вже помічаємо. Це незаконні доплати, розкрадання майна. Це все потягне за собою кримінальні справи. От тільки Порошенко від цього не холодно, не жарко. В нього на підсвідомості записано піаритися на будь-яких подіях чи армії. Йому все одно, що один командир може закупити зброю, інший забити на все і купити собі авто. Тільки Порошенку все одно, йому не стільки важлива думка та наслідки цього, як піар сивочолої голови про те, як так не буде, тому всі його вбирки з піаром на армії чи тому, що може звільняти тільки Залужний, підуть далеко, а уряд продовжуватиме роботу, свою справу правильно. Та ці вибірки сивочолого прочитуються. Він це робить задля того, щоб пересварити між собою Зеленського Залужного, та в нього нічого не вийде. Президент та головком будуть триматися разом та вести країну до перемоги, працюючи без конфліктів, які створюють Порошенко та порохоботи. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої коментарі.